Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. Сьогодні Бродівщина вшановує пам'ять усіх полеглих героїв, які у липневі дні тисяча дев'ятсот сорок четвертого визволяли наш край від усіляких непроханих зайд. З одного боку це були німецько-фашистські загарбники, а з іншого ті, які несли комуністичний терор на наші землі. Практично брати склали свої голови у жорстокому протистоянні, яке тривало впродовж місяців і відоме в історії під назвою «Бродівський котел». Сьогодні на горі Жбир проходили поминальні заходи, якими вшанували пам'ять вояків першої української дивізії «Галичина». Події розпочались об одинадцятій годині пам'ятним віче покладанням квітів, продовжились у селі Підгірці біля пам'ятного знака полеглим упівцям. І якраз зараз на Золочівщині, на місці поховання вояків дивізії «Галичина» тривають заходи із вшанування наших героїв. Саме на їх пам'яті виховувалось покоління тих, які сьогодні стоять на сторожі миру і спокою в Україні.
Впав стрілець у нерівнім бою, на знайомій з дитинства стежинці, за Україну, за землю свою. Пам'ятайте його, українці, йшла дивізія маршем вперед, щоб здобути Україні свободу, на петлицях карбований лев, наших хлопців козацького роду йшла дивізія маршем на бій. Підлу зраду кували чужинці, на Голгофу несли тяжкий хрест. Наші хлопці, брати українці, пав стрілець у нерівнім бою, на знайомій з дитинства стежинці, за Україну, за землю свою. Пам'ятайте його, українці, йшла дивізія маршем вперед. В бій під Бродами йшли галичани, мужні діти народу свого. Ви вартуєте почесті й слави, йшла дивізія маршем вперед. Та й ворони у небі кружляли, мужні діти народу свого. Ви вартуєте почесті й слави. Став стрілець у нерівнім бою, на знайомій з дитинства стежинці, за Україну, за землю святу. Пам'ятайте його, українці.